В програмі Арт-Звіт Pro реалізовано підключення Google пошти користувача через API. Як відомо, з 30 травня 2022 року Google припинив підтримку сторонніх додатків і пристроїв, де потрібно входити в обліковий запис Google лише за допомогою імені користувача та пароля. Саме за таким принципом раніше відбувалось налаштування Google пошти користувача в програмі для можливості відправки звітів запитів до контролюючих органів не лише засобами сервісу, розробленого контролюючим органом, а й за допомогою поштових сервісів. Якщо додаток або сайт не відповідає стандартам безпеки, впровадженими корпорацією Google, то корпорація може блокувати спроби входу в обліковий запис користувача із них. Тому, якщо ви не бажаєте використовувати іншу пошту, ми пропонуємо налаштувати підключення вашого Google аккаунта за допомогою Gmail API, що запропоноване корпорацією Google. Для цього потрібно в Арт-Звіт Pro відкрити меню «Сервіс» та перейти до розділу «Підприємства». Далі обираємо організацію, пошту якої потрібно налаштувати, та переходимо на вкладку «Електронна пошта». В полі «Email користувача» вибираємо Google пошту, яку будемо використовувати. В полі «Провайдер» вибираємо API Gmail. Бачимо, що вкладка змінила вигляд, зникло все зайве, що не буде використовуватись у подальшому налаштуванні пошти, та з'явилась кнопка «Підключатися через Gmail API» синього кольору. Натискаємо на неї та очікуємо відкриття сторінки налаштування Google аккаунта в браузері. Обираємо обліковий запис, який буде використовуватись в арт-звіті. На наступному кроці встановлюємо відмітку «Переглядати повідомлення та налаштування пошти» та відмітку «Надсилати листи від вашого імені» та натискаємо «Продовжити». Далі повертаємось до арт-звіту та зберігаємо налаштування електронної пошти. Тепер у випадку проблем з роботою сервісу для відправки звітів, розробленого контролюючими органами, ви зможете відіслати звіти на реєстрацію засобами пошти Gmail.